Шановні болівальники, починаємо пряму трансляцію шостого туру чемпіонату аматорів, друга група. Команда Олімпія Савинці, Полтавська область. От ви бачите ці футболісти, вони урочисто обгорнуті національними стягами. Футболки чорні. Завітав гості до нашого клубу. Команда "Атлет", звісно, Київ. На матч чемпіонату України. Знову я бачу, що в команді Олімпія це відбулося. Лобода, Олійник. І який момент! І удар! Який був класний пас! Виходив сам на сам. Може, сам не повірив, що буде така передача і чудовий сейв від Олійника. Півзахисник Олімпії Лобода. І перший удар. У нас 15 хвилина. Розвернувся Лобода і з правої ноги пробивав по центру воріт. Чітко зайняв позицію Максим Комаренко і надійно взяв цей м'яч. Чинбай підключає. Класно. Подача від Пресі, розвиток атаки. Стрілець включає Кавуна. Максим набирає хід. Що зробить Максим? І вирізає Макс. На кого? Крицький удар! Який момент! Помилився захист, 88 номер, не зовсім чітко зіграв головою. Пробивав Крицький з правої ноги повз ворота. Це вже було небезпечно. Що ви разом з нами, шановні глядачі, може й слухачі. Подача і! Який момент! Нарешті прогризаємо оборону, проникаюча передача, наносив удар Бабіч і добивав Назарій Пресіч. Бай. Що значить досвід? А це вже небезпечно. Знову ж таки, прорив. Рука, руками. Який удар, який сейв від Комаренка, друзі. Ну, за допомогою рук грав Лобода, відтиснив він Тверезенка, пробивав. З 10 метрів чітко відіграв Максим. Класно зіграв Бабіч. Контратака лівим флангом проривається. Це вилучення, друзі, це вилучення. На жаль, ми отримали вилучення. Тверезенка, ну,
Тут ти пропускаєш, бля, даже не даєш штрафний!
червона карточка капітану команди. Ох, як класно. Напугав. Ну що, Макс, давай. Ох, який щільний класний удар від Кавуна. Ну, несподівано був для Олійника, але все-таки забрав м'яч Олімпії. Саме швидкість нам потрібна, швидкість, потрібні нам зусилля. Потуга десь проривається як Назарій, прекрасно діє удар! Ах, момент просто! Як м'яч не попав в ворота, вирізав! Назар Пресіч просто допрацював, відтиснув і пробивав. На позицію дав пас і Не кидайся, друзі. Ох, який удар, який удар!
Ти смотриш, дай!
Стійка рятує, я думаю, там ще все-таки був сейв, мені здалося від Максима і стійка.
Ну йди удар по воротах, блядь! Скільки людина перша на м'ячі, ви ж Нікіта дивитесь!
Який момент, це був 10 номер Бурляє, просто забурлило там біля воріт після удару. Це, на жаль, ні, Богомаз на досвіді зіграв. Який удар, друзі, який удар, яка комбінація чудова. Грає надійно наш воротар, молодець Максим саме.
Треба підібрати.
Вперед, друзі. Ух, який матч, просто напружений матч. Дякую всім, дякую команді «Атлет». Перше, за силу, характер, за волю. Молодці в меншості витримати. Намагалися атакувати. Молодці. Дякую Олімпії. Дуже серйозна гра. Гра справжніх суперників, справжніх лідерів аматорської другої групи. Дякую глядачам, що були з нами. Незадоволена дійсно команда Олімпії. Ми не задоволені, але нічия, ну, я думаю, що можливо це було більш справедливо. Дякую, що були з нами. Слава Україні і смерть ворогам. Всього найкращого.